Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні розбираємо прес-конференцію Володимира Зеленського. Є багато цікавих речей, які хочеться обговорити, і речей, які просто хочеться забути. З вами я, Дмитро Бураков. Магічна пірамідка показує на те, що у відео буде багато магічного мислення, а горілка держава показує, що ми пішли на саму глибину глибин та усьому детально розібралися. Перш ніж переходити до аналізу президента, скажу пару слів про журналістів. На жаль, було дуже багато халатних та, я б навіть сказав, неадекватних питань. Це одні й ті самі питання, які задаються про західну зброю, таємні плани, куди ми збираємось нападати, а де будемо захищатися, та інші секретні речі, які ніхто не має виносити на публічний загал, які треба тримати від ворога в таємниці до останнього. На жаль, журналісти цього не розуміють і продовжують задавати ці запитання, причому, очевидно, просто задля того, аби зробити гучний заголовок.
Але паралельно операція триває три тижні і просування в сторону Покровську не сповільняються. І хотілося б знати, про які вигідні умови може йти мова, поки оборона такого ключового вузла, наприклад, Донеччини, не стабілізується. Дякую.
Пане президенте, ситуація в Донецькій області є складною, дуже складною для України. Багато людей в Німеччині, а також в Україні не до кінця розуміють, чому за цих складних обставин ви вирішили провести операцію у Курській області замість того, щоб підсилити східний напрямок. Чи не могли б ви прояснити ваші стратегічні цілі? Дякую.
Навіть не для якогось аналізу та глибинної картини, просто Володимир Зеленський, а коли у нас буде сто еф шістнадцять, а коли нам дадуть магічні ракети, які долетять до самого Кремля та одразу його знищать. Будь ласка, скажіть нам цю дату, аби Путін точно встиг сховатися в бункері. Будь ласка, не задавайте таких запитань. На щастя, було менше таких пасів президенту, які б дозволяли йому просто посамовихвалятися, і було багато більш раціональних речей, які питали його про конкретні плани, точніше, не конкретні плани, а питали його про сценарій, що він буде вважати досягненням своїх цілей, а що буде вважати ні, і що буде робити, якщо цілі досягнуті не будуть. Тобто раціональна оцінка дій першої особи в державі. Тепер же переходимо до конкретних слів, що вона сказала. Багато говорили про Курську операцію Зе Ес У. І, в принципі, президент підтверджує тези, які ми описали в своєму відео. Успіх операції, попередусім, пов'язаний з тим, що ми не говорили про свої плани ані ворогу, ані союзнику. І навіть не говорили Андрію Борисовичу Єрмаку. Тому Зе Ес У змогли зайти на російську територію, закріпитися, проте, на жаль, вже не так багато резервів, аби дотиснути російські війська, робити великі котли, ну і тим паче, аби й далі йти на Курськ. Ця операція та окупація певних російських земель потрібна не для завоювання їх, а лише для того, аби звільнити свої території, аби відволікти російські війська та для того, аби потім виходити на перемовини. Це, в принципі, раціонально. Можливо, не треба так відкрито про це говорити, але, в принципі, президент часто осаджував журналістів, казав про те, що це таємна інформація, далі ми говорити не будемо.
Та, на жаль, в нього були і проблеми в його розмові. Це про те, що тут він говорить, про те, що ми будемо переговорюватися з Росією, ми будемо виходити на трек переговорів. Далі він, до речі, так само і казав про те, що у нас там є платформа миру і взагалі це наше досягнення. Записував в велике досягнення Єрмака та інших людей. Але так само він каже про те, що з Путіним говорити неможливо. Тобто він буквально каже про те, що російський диктатор безумний, що він недоговороздатний, тому будь-які з ним переговори зараз неможливі. Ну і, в принципі, він прямо заборонив переговори з Путіним.
Що стосується дипломатичних а, рішень, кроків тощо, я вважаю, що ми сьогодні послідовні, незважаючи ні на що, на небажання Росії в принципі до зупинення війни, і ми це бачимо. Не можна сказати, що Росія дуже сильно, як деякі колеги-лідери кажуть, дуже хоче прям зупинити війну, просто треба домовитись. Коли хочуть, двісті тридцять ударів не наносять і не вбивають людей та дітей. <clears throat> Тому їх бажання, воно зрозуміле нам. Його відсутність нам вона зрозуміла. Але ми послідовні, як я сказав, у нас був інаугураційний саміт миру. Після цього ми сказали, що ми підготуємо документ, що по енергетиці і по тим головним трьом висновкам, які були задані а, першим інаугураційним самітом, будуть зустрічі.
Як це буде між собою співвідноситись, я не розумію. Ми, звісно, жодним чином не захищаємо Путіна, і це очевидно, що він вбивця, диктатор та якась неадекватна людина, яка знаходиться в просторі певних фантазій та теж магічного мислення про те, що українців не існувало, і це неправильні росіяни та багато інших бреднів від Ільїна до сучасних філософів-езотериків. Але коли ти притримуєшся певної тези, наприклад, що це Росія зриває перемовини обстрілами України та військовими злочинами, треба її притримуватися і не казати чогось протилежного, що зможе використати і російська пропаганда, і для нас, українців, не зовсім зрозуміло, якої ж цілі, якого ж плану притримується наша влада. Захопити ще трохи Курську, вийти на перемовини і тоді ми досягнемо своїх цілей, чи це дійсно авантюра, яка не має зрозумілого фіналу та реальної цілі, яку можна досягти. І в чомусь президент приємно здивував. Так, коментуючи затримання Павла Дурова у Франції та пропозиціям зарегулювати Телеграм в Україні, він сказав, що дуже обережно відноситься до ініціатив з обмеження інформаційних платформ.
Я не знаю, не можу вам коментувати цей законопроект, тому що я не знаю деталей цього. Давайте почитаємо, зрозуміємо. <clears throat> Я в цілому дуже обережно ставлюсь до регулювання таких процесів, скажу вам відверто. Бо ж, знаєте, ГУР попросив це, а потім інша розвідка щось іще, а потім Служба безпеки третє. А так, я думаю, потім правоохоронні органи підтягнуться і можна все зарегулювати. Я дуже обережно ставився до таких кроків, хоча не можу критикувати законопроект, бо не читав.
І це добре, адже зазвичай чиновники, вони завжди рвуться до того, що все має бути під нашим контролем. Так, один державний інтернет-провайдер, одна державна соціальна мережа і у ту вхід по паспорту, аби товариш майор завжди бачив, що ви пишете, кому, у котрій годині, і мав повний доступ до ваших переписок. Тут же президент, можливо, згадуючи свою попередню діяльність в інформаційній сфері, можливо, зрозумівши вже щось на посаді президента, розуміє, що тут може бути певні ризики, також адекватно відповідає на те, що він не може коментувати якісь ініціативи, доки він їх не читав, далі прочитає, розбереться, і тоді вже буде відповідати журналістам, казати, що він сам притримує, підтримує і яких цілей має досягати держава в даному напрямку. На жаль, так само президент в чомусь і дуже засмутив, а саме відповідаючи на запитання про своїх улюблених п'ять-шість ефективних менеджерів. Татаров з Малюком вбивали чеченців в Києві, а ви тоді де були? Так Зеленський відреагував на питання «Української правди» про п'ять-шість ефективних менеджерів, які визначають долю держави.
З вами, у мене, з журналістами України, був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Далі ж він звинуватив журналіста в тому, що його видання публікує якісь темники, як у часи Януковича, хоча не зрозуміло, як видання може публікувати темники, якщо вони в часи Януковича та Кучми, коли з'явилося це поняття, находили від влади. Можливо, Зеленський має на увазі, що і зараз це ЗМІ працює на владу, тобто на нього. Незрозуміло. Зрозуміло лише, що він не вдається в жодні деталі та емоційно захищає таку близьку для нього людину, як Татаров. Чому він така близька? Незрозуміло. Та й незрозуміло, яких чеченців він вбивав у Києві. Тих самих, які так і не змогли доїхати до Пригожина під час його бунту в Р Ф, ті чеченці, які перші втекли з України, коли наступ Бліцкрига Р Ф провалився в лютому двадцять другого року, та ті чеченці, які змогли дивом повністю розминутися з Зе Ес У під час наступу на Курщині. А ось тут ті самі чеченці, кадирівці, були в серці ворога в Києві та не записали жодного тіктоку, не потрапили на жодні камери спостережень. І в результаті, коли не було жодних фактів підтвердження Д Р Г навіть в Києві, можливо, навіть загалом в Києві, а можливо, хтось був в північних районах, у нас досі немає чіткої інформації, і ось за три роки нічого нам не відомо і про Татарова. Лише рік тому почали це вкидувати інформацію, коли претензії до нього почали зростати та серйозно збільшуватися, а зараз ніби й самі в неї повірили. Тобто насправді повірили в російські пропагандистські штампи про сильних та страшних кадирівців та й про те, що росіяни майже взяли Київ у лютому двадцять другого року.
І тут я навіть не знаю, яка реальність страшніша. Та, де президент просто повірив у штампи, і далі його можна переконати у зворотньому, і він змінить свою структуру влади та змінить до неї підхід, чи реальність, в якій його життя дійсно гарантується ментами часів Януковича. Бо Татаров був саме таким, він був речником ем ве ес, який під час Революції Гідності захищав диктаторські закони і прямо виправдовував вбивство протестувальників на Майдані, які коїли чи то наші беркутівці, чи то прямо російські агенти, точніше російський спецназ під час розстрілів на Інститутській та у інших місцях. Він виходив і щиро казав про те, що протестувальники самі собі стріляли в потилиці.
Близько трьохсот одиниць вогнепальної зброї. Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Отак він розказав. Ну і далі весь його шлях також був проросійським. В нинішній адміністрації президента він займає абсолютно третьорядну, точніше в нинішній владі він формально займає третьорядну позицію, він лише зам голови офісу Єрмака, тобто секретарської посади, який має організовувати канцелярію президента, а він є одним з його радників, да, не замом, а радників, вибачте. Так от, насправді ж він у нас курує судову систему, а тут, як виявляється, ще її захищає всю державу з автоматом у руках. Це доволі фантасмагорична реальність, і це все походить з того, що президент дійсно покладається на п'ять-шість ефективних менеджерів в якості проєктування своєї волі на всю країну. Насправді ж, хочу додати від себе, світ не просто так відходить від моделі абсолютної монархії та переходить на певні інституції, які мають управлятися державою. Він переходить до більшої приватної свободи, для того, аби люди самі регулювали своє життя, і держава з ними контактувала в обмежених необхідних речах та бажано б давала людям все більше свободи. Тому що Левіафан – це банально неефективно, він розвалюється під власною вагою. І тим паче, коли є лише одна людина, що приймає певні рішення, а всі інші – це її праві руки та ліві ноги, що мають проєктувати волю государя на всю державу. Ну не може одна людина, якою б геніальною вона не була, не кажучи вже про екс-шоумена, який став президентом країни і зараз веде її в найскладніші часи, вирішувати всі питання від єдності з сімома з половиною мільйонів українців за кордоном до планування операції в Курській області. Це просто фізично неможливо. Але, на жаль, Зеленський намагається займатися мікроменеджментом в усьому, і це в результаті приводить до його нераціональних дій не тільки на рівні держави, а й банально на рівні спілкування з іншими, на рівні емоційного болю та нерозуміння власної неадекватності по цьому питанню. Цією тезою я хочу завершити це відео, що обговорювалось багато питань з приводу того, як повернути українців за кордону, до того, як ефективніше працювати з військовими зараз, організовувати командування. І президент може наводити як погані, так і гарні тези, але, на жаль, завжди хромає аргументація. Немає повного пояснення, що ми робили раніше не так і чому зараз ця ситуація буде змінена. Ні, він просто каже про те, що цим потужно займаються мої люди, але цим потужно займаються ваші люди вже більше п'яти років. І якщо десь немає позитивних змін, а десь є навіть негативні зміни, то, напевно, політику певним чином треба змінювати. Коли ж ви єдину зміну провадите в тому, що створюються нові міністерства, нові департаменти, то результат, скоріш за все, буде негативний. Проте про Міністерство єдності ми поговоримо в окремому відео. Тут же ми лише констатуємо факт, що ця прес-конференція, вона містила як позитивні, так і багато негативних змін в риториці президента та його діях. На щастя, не було нічого катастрофічного. Ми і далі будемо слідкувати за новинами та повідомляти вас про найцікавішу інформацію і надавати вам раціональну аналітику. Бережіть себе та свою свободу.